Action.
Мотор.
Whoa! Now that's big.
twelve inches.
дванадцять дюймів, такі правила.
Regulation, baby.
Знято.
Who is this idiot?
Хто цей ідіот?
You!
Ти, ти. Що ти тут робиш?
You! Why are you in my space?
Що?
Why? What is all this crap?
Що це за?
Aliens, fishing poles!
Інопланетяни, рибалки.
Who's ever seen a shark that big?
Хто не бачив акулу такий розмір?
All this stuff's gotta go.
Всього цього треба позбутися.
Why'd you get in this business, you prick?
Ну, нічого ти поліз цей бізнес.
Huh?
А?
For the pussy. That's why.
Заради, ось заради чого.
What is this?
А це що?
This is my art.
Це моє мистецтво, охорона.
Security! Look, you pompous asshole. I own you now.
Послухай, пихати, володію тобою, володію всім цим.
I own all of this. We're gonna turn this place around.
Повністю переробимо все тут.
I'm gonna make you rich.
Зроблю тебе багатим. А, ти Томі Версетті, я думав, що ти...
Uh, you're, you, you're Tommy Vercetti, but I thought that you were... That's right. We're gonna be making some changes around here and start making some real money.
Саме так. Несемо сюди деякі зміни і почнемо заробляти серйозні гроші.
Actually, have you ever thought about, um...
Значить, ти ніколи не думав про...
First, we're gonna need some Yeah, girls are fine, but...
Нам потрібні гарненькі. Так, дівчат, це добре, але ти забудь.
Ooh, wow.
Усім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжу проходити GTA Vice City The Definitive Edition. Причина, чому я з вами не одразу привітався, полягає в тому, що при спробі пройти місію вербування, коли я купив кіностудію, з третього або з четвертого разу мене не вдалося це зробити, і тому та серія не піде на YouTube.
Geez, like anyone ever watch movies about fish?
Тому я вирішив цю серію забракувати і спробувати ще раз пройти. Сподіваюся, цього разу буде успішніше. Але для початку нам треба поїхати за амунацією, купити там ем пе. Тому що якщо я його не куплю, то буде дуже складно пройти цю місію, і я би не хотів її перепроходити сто разів. Тому поїхали в першу чергу, купимо, купимо, що нам треба. Так, я хочу собі спорткар. Дай. Сабре. Нормально так вона валить. Ого, є що заносить. Все, пішли. Так, купуємо МПшку. І поїхали на туди, куди нам треба.
Well, yes, I am a mom.
Єдине, що тільки після того, як я розправлюся з тим сутенером, треба буде взяти чотиридверну машину.
So special, they call special classes. I teach history to give them perspective. Last night I was telling them about how Magellan sailed around the Strait of Magellan and met some friendly natives that gave him supplies.
І все ж таки сподіватися, що, що все буде нормально.
To kill all of them. That's an important lesson about life. If you look at nature, See many species that eat their children to protect them.
Так.
This is especially true of hamsters. It's about putting the family first. That's really
Все, пішли. Шкода, що я цю катсцену не можу пропустити, було б дуже добре.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent. You interested?
Sure. But you'd have to talk to my agent.
Так, я там краще сьогодні вдома сидів. Так, а ну. Поїхав, поїхав, поїхав!
Doing your job.
Не сьогодні.
Beam or wave.
Ти мене не піймаєш.
How can you take your kid to a little league game when you live in a communal farm growing drugs?
Так.
It's awful. And that's what real life is about. Looking down on others.
Так. Я так розумію, що тут, напевно, працює так називаємий скрипт. Що вони там спавняться і потім виходять і валяють мені своїми МПшками, чи що у них там є. Може, що він виробляє. Подивіться, що він творить. Як я його наздожену, мені цікаво. Так. Чи зараз. От якраз зірка пропала. Значить, ідеальний шанс, щоб розвалити йому машину. Зараза. А, ну от якраз. Є, все, розвалили. Фух. Все, тепер забираємо таксі і спокійно їдемо, забираємо
And just how important
Кендал і Мерседес.
he's working hard.
Сподіваюся, що цього разу все буде нормально.
With even more wood on it. Um, well, I like to compare it to nature. After all, it is one planet, even if we do just want to maim and kill each other, especially me.
Сух.
Sharks and salmons.
Да, це кошмар, чесно кажучи.
Come on, let's go.
Сподіваюся, цього разу все пройде нормально.
They don't have their own food. They can barely get out of their recliners and make it to the supermarket.
Tell you, there's nothing super about that place.
Так.
Kids these days don't know how to preserve and can their own food. No wonder all they want to do is play video games or hang out with their friends. What is it, the Degeneratron? What the shit?
Все, їдемо.
But you let a naked man in.
Так. Радую, що хоч цього разу двох зірок нема, бо з цими двома зірками минулі рази мене реально не виходило цю місію пройти. А зараз, я думаю, все буде нормально.
I'm sorry, it makes me so mad. I mean, what I heard my son, Patrick the third, I heard him using slang words in the house the other day.
Так.
Rad and cool and stick it. I mean, I beat him to within an inch of his life, and he will never make that mistake again. American should
Все, пішли. Давай, Мерседес. Та прийти, ми хочу зважитись. Е, кожній музики. Звичайно, якщо воно дешеве, звісно. Тебе прийнято. Все, тепер ми їх спокійно відвозимо. Ну, Мерседес. Давайте, йдіть за мною.
I am proud to say I throttled the life out of that little boy. I did it for my family, and
Ну, ти знову застряла, Мерседес, ну як ти так?
family is my job as a mother. Daddy earns money.
Мерседес.
Увага!
Мерседес.
Відбій.
Мерседес, давай. Фух, все, вони вийшли. Все, тепер ми можемо спокійно їхати до кіностудії назад. Так, вже вісім хвилин це записую. Все, їдемо. Все, ми їдемо. Я, чесно кажучи, дуже сподіваюся, що буде все нормально наступної місії. Ну, ми подивимося. Так. Так. От ми вже і приїхали. Так. Хочеш зігратися? Може, пізніше, крихітку.
And without boundaries, how do you know where the limits are?
Так, ну ось і все.
You have to know what's good and what's evil.
Whoa.
А, прикольна акула.
Cool shark.
Ну ось все, ми цю місію пройшли. Так, ну от пішли тоді і виконаємо ще одну. Рекламна кампанія. Називається вона.
How's filming going, Steve?
Як йдуть зйомки?
Well, Candy is a natural.
Ну, Кенді справжня акторка, а та нова дівчина, вона невгамовна.
And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Приспав з половину акторів команди, навіть не встиг сценарій написати.
Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes.
Так чи інакше, завтра збираємося знімати сцени з човном і...
Boat scenes?
Сцени з човном?
What boat scenes?
Які ще сцени з човном?
The fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
Рибалки перебувають мука пристрасті, раптом з'являється.
What I say about the giant shark?
Що я тобі казав про гігантську акулу? О, хлопчик.
I said, no giant shark, all right?
Я ж казав, ніяких гігантських акул, гаразд?
Just keep the cameras pointed at the poontang.
Просто знімай камеру гарячої стіни.
Okay, okay. Hey, Tommy, you guys got to try, right?
Добре, того, Томі, от його то спробувати.
Get those flyers printed up.
Роздрукувати листівки.
Yeah, but nobody's gonna let us distribute those things.
Так, але ніхто не дозволить нам розповсюдити.
I mean, they're just too, uh, they're unimaginative.
Оскільки вони позбавлені уяви.
Don't worry about that.
Не хвилюйся за це.
I got my own idea for distribution.
Маю власну ідею розповсюдити.
Okay.
Раз, Кенді, зайди до мене в трейлер.
Hey, Candy, uh, in my trailer.
В трейлер. Ага. Так, позаду кіностудії гідроплан, який раніше використовував як реквізит в одному старому інді-фільмі. Скористайся ним, щоб розповсюдити листівки по всьому місту. Ага, це ми зараз будемо літати. Так, використовуй W для прискорення триста, утримуй рухи миші, щоб керувати літаком. Гаразд. Так, пролети через одну з контрольних відміток, щоб розпочати розкидання листівок.
That's right, Michelle.
Кидай листівки аж до останньої контрольної відмітки.
Descend upon my city and enslave the poets and post workers and force us to watch network programming.
Так, ну злітаємо тоді. Да, буде трохи важко. Може, на Xbox контролері було б легше, не знаю, подивимося. Все, полетіли.
That's right. If you pledge at the one thousand dollar level, you'll get tickets for Future There Will Be
Плім. Тихо, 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 тихо. Я ж не хочу впасти.
Show say it's difficult to put into English. That must mean
Тільки не в воду, будь ласка.
But if you don't give money to V C P R, we could be thrown back to the Stone Age. Liberals will be setting fire in the streets. Give now. Let's return to pressing issues. To you, Maurice, in the studio.
Тихо, тихо. Є. Так, наступна мітка.
Really professional and living proof that all of the best talent isn't on commercial networks. These people do it for love because they have integrity, just like me. We're back with pressing issues. I am Maurice Chavez, winner of five public radio awards in the
Так. Розкидаємо листівки, бачите?
best voice. On this show, we take complex issues and boil them down to simple ones.
Так, наступна мітка.
On this segment of the show,
Бачите, в принципі, все доволі таки легко. Ой, промазав.
questions.
Тихо, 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 тихо.
And is there a place around here a guy can get a drink?
Be seen in the cave of Lascaux in France question the morality of naming the mammoth.
Ой-ой-ой.
Know what happened there. This is a
Ну все, з кімру тренда. Ай, давайте ще раз спробуємо. Ні з ким не буває. Нічого страшного, спробуємо ще раз тоді. Це я просто тут трохи необережний був.
Learning how to be self-sufficient.
Все, полетіло.
Yesterday, my youngest, Jono, killed the postman, but at least he was trying. So I give him a cuddle and Daddy next time he comes home late smelling of cheap perfume.
А, навпаки.
Okay. It's time to take a break before we hear about any more criminal acts against government employees.
Так, я не знаю, може мені Xbox контролер взяти?
The subject at hand.
Ним все ж таки повинно бути зручніше. Ні, зараз подивимося.
Breaks works. We'll be right back. You're listening to V C P R. Finally, a radio station for teachers and librarians. You've been enjoying pressing issues. As is normal, you can't listen to an ad for programming on this station without us begging for money. It's the bi-daily begathon here on V C P R, where we hold your favorite shows hostage until you give us some cash.
You know what's so great about V C P R? It's like a shining torch of cultural enlightenment in Vice City.
Не знаю.
Darkness educated, they can
Зараз. Тихо, тихо, тихо. Ну, він, в принципі, не втоне. Ні, давайте я візьму Xbox контролер, бо щось мені це не подобається.
to the I R S or
Ним буде набагато зручніше, я думаю.
pleasant to have a patronizing voice on the radio.
That's right, Michelle. With the way things are going under Reagan, at any moment the paid-off tens from the Midwest could descend upon Vice City and
Тому що тут хоча б не треба між мишку зміщати.
to watch network programming.
That is a frightening thought. But like many things in life, you can throw money at something and feel better about yourself. V C P R is your
Ще й застряг.
That's right. If you pledge over one thousand dollars,
А, ні, все. Давайте ще раз спробую, але на цей час, на, на цей раз же з Xbox контролером. Бо мені якось мишкою трохи важко керувати літаком. Постараємося не розбитися на третій раз.
My youngest, Jono, killed the postman, but at least he was trying.
Скімер. Вибачте. Так, зараз подивимося, де нам взагалі треба летіти. Раз, два, три, чотири. Що нам ще там треба летіти? Ні, не треба.
Commercial breaks works. We'll be right back.
Так.
You're listening to V C P R, finally, a radio station for teachers and librarians.
Тихо, тихо, тихо.
You've been enjoying pressing issues.
As is normal, you can't listen to an hour's worth of programming on this station without us begging for money. It's the bi-daily begathon here on V C P R, where we hold your favorite shows hostage until you pony up some cash.
You know what's so great about V C P R?
Все, полетіли.
It's like a
Сподіваюся, мені так само і пального вистачить. Вище, вище, вище. Витягуй.
hordes are so barely understand multisyllabic phrases like clean my shoes better, Lisa, or I'll report you to the I R S, or dialectical materialism.
Тягни вгору.
Isn't it pleasant to have a patronizing voice on the radio?
Right, Michelle.
Так.
The way things are going on the
Сподіваюся, все буде нормально цього разу.
in the Midwest descend upon Vice City and enslave the poets and postal workers and force us to watch network programming.
Чо?
That is a frightening thought. But like many things in life, you can throw money and feel better about yourself.
Промазав. Тихо, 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 тихо.
Is your public radio station, but you have to open your wallets.
That's right. If you pledge at the one thousand dollar level, you'll get tickets that will be
Є. Так, наступно. Обережно, не хочеш зачепитися сильно.
People who see that show say it's difficult to put into English. That must mean it's spectacular.
Yes, but if you don't give money to V C P R, we could be thrown back to the Stone Age. The will be set on fire in the streets.
Так.
Give now.
Сподіваюся, в мене цього разу вийде. Я хочу ще одну місію виконати все ж таки. Так, залишилося чотири.
Really living proof that all of the best talent isn't on commercial networks.
Нормально.
These
Ага, тепер аеропорт там.
they have been picked, just like me. We're back with Pressing Issues. I'm Maurice Chavez, winner of five public radio awards in the Vice City area, including Best Voice.
Так.
On this show, we take complex issues and boil them down to simple principles.
Так, там ще три лишилося.
On this segment of the show, we are discussing the rat. Since the beginning of time, man has asked questions. Why
Так, я ж сподіваюся, я над військовою базою не пролечу, бо це місце, котре однозначно треба уникати.
in the cave of Lascaux in France, questioning
Там зіб'ють М чотири автоматами, як нема що робити.
I think recently, my city considered passing a public curfew that says nobody can be on the streets after eight thirty p m Of course, the bill didn't get passed. Many people think if you don't vote, you get morons in charge. Is that
Так. Тихо, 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 тихо.
press the issue? Children should be at home with their parents naked. A curfew makes You know how much money I save not having to wear trendy clothes?
Фух.
Read a history book. The creation of
Красиво виглядає, бачите?
Everyone was naked, even you. Why do I have to stay behind this divider? Maurice, please, because nobody is interested in seeing your...
Так, ще дві лишилося.
We have standards of decency which you are offending. Look at me! I'm jumping up and down.
І ще дві лишилося мітки.
The divider, please, I'm married.
What's so wrong with you? Why do you hate me because I'm Catholic?
Сподіваюсь,
Give me a...
що в мене все вийде. Стоп, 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 а де та мітка була, я не побачив.
Work through it. He was stressed. It's hard keeping a family together these days.
Everyone, take your clothes off and feel what it's like to be free of bondage. Everyone out
А, все, бачу, ось тут мітка.
If this is the land of the free, let's start with our
Так, лишилася остання міточка.
A breeze is so liberating.
Де ж вона?
Very much.
Ага, отут.
Beyond that divider. Please.
Так.
Left last week.
Все, лишилося ще трошечки нам.
To treat each other like we would like to be treated. I want a hug if you don't like.
Фух, ми цю місію виконали. Все, приземляємося прямо в кіностудію. Так, ну давайте тоді я, скажімо так, ті місії, що лишилися, виконую на Xbox контролері. Шантаж.
Okay.
Які пробуємо цього разу? Цить. Ну, після сутички з ніфами-загарбницями, наш герой помічає, що він окрім цієї здоровенної гори ні про що не думає.
And that's when I wanted
Саме тоді я хочу зняти з...
I don't give a crap about
Та мені на це начхати.
Just, just keep going.
Просто продовжуй, продовжуй. Згадую про якісь проблеми з законом по телефону.
Congressman Alex
Конгресмен Алекс Шраб розпочав передвиборчу гонку, він щосили намагається завоювати прихильність пуритан. Ходять чутки, що він збирається підтримати заборону, скажімо так, містичних аспектів світової індустрії розваг.
Entertainment industry.
Чудово.
Candy,
Кенді, ти знаєш Шраба?
you guys get up to anything
Чи не хотів б ти з ним розважитися?
Oh, yeah.
Отак, так, так, ох.
Oh, yeah.
А, ну зрозуміло.
Yes. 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 Oh.
Будь ласка, скажи мені, що ти зрозумів. Вона грала роль чи відповіла нам? Ну, важко сказати, так чи інакше. Простеж за нею після зйомок. Подивимося, може приведе до їхнього нового любовного. Маєш фотоапарат?
Get him a camera.
Дайте йому фотоапарат. Так, ну добре, що ж це буде? Так, ага, нам треба вертоліт. Так, ну добре, я зрозумів. Я так розумію, після цього нас очікує переслідування Еф Бе Ер п'ять зірок. Ну, не знаю, подивимося. Так, слідуй за лімузином Кенді, гаразд. Тихо, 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 тихо.
Tomorrow, but you have to ignore what your body is telling you and work for a higher calling, like construction. We're building a statue and we need your help. Call me now.
Так, а ну що в мене по часу, до речі? двадцять дві хвилини. Оце тоді остання місія буде, я сподіваюся. На сьогодні. Так, все, полетіли за ними.
Is about television. I read it in a book. We've got to stop looking at the stars, all the science fiction, and focus on the family. Now, if you really want to dance like you're on the moon, go there and leave us in peace.
Так.
And that's a fact.
What's about?
I'm sorry, Liz, but I have to tell you, I moved to Florida to bring my kids up the American way in a theme park.
Дивимося тоді, що ж це буде.
Opinionated and moronic.
I see. Well, this file is certainly interesting. The issue is for recently, Bud Hunt has joined together to provide common aid to Alaska with the song, Do They Know It's the fourth of July?
Так.
Critics complain it's immoral to meddle in the affairs of other peoples and cultures. Pastor Richard, Well, uh, what do you make of meddling
Зараз подивимося, що з цього вийде. Я думаю, що, в принципі, все має бути нормально.
Well, let me say that money could have gone to much better things like having a place by my side in the Pastor Richard Salvation Center.
Так.
But I digress. Plug. Stop doing Don't interrupt there, boy. Anywho, I addressed the Alaska issue in chapter twenty-three of my book. You see, the Alaskans are a little simple.
В принципі, поки що все просто.
Snow, and the sleep in the freezing. Who wants to eat snow every day? Oh, I tried to help. I sent a helicopter with copies of my book, but they burned them in a pile of heat.
Так.
If the people of Alaska choose to live there, let them. But don't come crying when you're tired of eating penguin and it snows eighteen feet in Yes, but don't you think it's...
Так.
I think it's very important to listen to me, young man. That's what makes the state of Florida great. Rather than helping move out the law, people nationwide abandon their hometowns, come down here, and shove their belief down everyone else's throat.
Так, ось вона якраз приїхала. Так, що ж це буде?
That's the American way, always has been. We should send some pictures across.
Hey.
Гей.
I tell you, they throw down that bear pelt, saddle up the sled dogs.
Так. О, Кенді, ти можеш мене називати Мартою.
Martha?
Oh, Alex.
Алекс, тобто Марта, як скажеш.
What a say.
Say.
Так, повинен сфотографувати Алекса Шраба і Кенді разом, щоб потім шантажувати його.
Cello or
Ну, дайте ось тут на дах приземлюсь, приземлимося.
He's a big fool. People put on
Так, ідеальне місце для фотозйомки.
foreign government.
Потрапити до готелю можна через чорний хід. Ну, я не хочу. Я тут приземлюся, швиденько сфотографую, швиденько звалю. Бо я так розумію, що нас тут очікує, як мінімум. Ну, давайте ось так. Так, раз, два, три. Так, Марта з нами підглядає, як підступно. Ух, п'ять зірок. Я так і знав, все. Валимо звідси. Зараз тут все буде кишити і поліцією, і спецназом, і ФБРом, і вертолітом поліції. Все, нам треба, нам треба вимітатися звідси.
You know, speaking one hand, shooting skills.
Все. Все, валимо звідси. Валимо до кіностудії. Слава Богу, вона не так далеко.
Why? You never seen a sense of community and morality like in this town. We share everything. Cooking, cleaning, A shared sense of what it's like to be a community social outcast. Uh, wait right there.
Все, сподіваюся, їх там не так багато, бо вони мене перетворять на котлету.
Uh, we just want to tell you a little more about public radio funding. We'll be right back after
Все, приземляємося, приземляємося і дуже швидко.
I'm Michelle Montagne.
Все, побігли, побігли, побігли. Фух, все, місію виконали. І зірки одразу пропали. Фух. Що ви тут робите? Ну вимітайтеся звідси. Так, ну що ж тоді. двадцять шість хвилин, я думаю, що на сьогодні тоді досить. Усім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, коментувати, ставити вподобайки цьому відео. А всім до зустрічі у новій серії G T A Vice City Definitive Edition. Всім на добраніч.